Вітаю в ефірі програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Я її ведучий Олексій Коваленко. США нададуть Україні пріоритет у постачанні ракет для «Patriot» і «NASAMS», відтермінувавши доставлення замовлень до інших країн. Як повідомив Джон Кірбі, радник із комунікації у сфері нацбезпеки Білого дому, цього буде достатньо, щоб забезпечити Україну відповідними засобами для протиповітряної оборони на наступні шістнадцять місяців.
The United States government has made the difficult but necessary decision to reprioritize near-term planned deliveries of foreign military sales uh, to other countries of particularly Patriot and NASAMS uh, to go to Ukraine instead.
Уряд Сполучених Штатів прийняв важке, але необхідне рішення змінити пріоритети короткострокових планів іноземних військових поставок ракет в інші країни. Зокрема, ракети «Patriot» та «NASAMS» натомість відправляють в Україну. Тому дозвольте мені пояснити, що це означає. Як ви знаєте, Сполучені Штати мають потужну програму продажу військової продукції за кордон, в рамках якої наша оборонно-промислова галузь виробляє, а потім експортує засоби в інші країни, включаючи, звичайно, ракети П П О.
So let me just take a moment to explain what this means. As you know, the United States has a robust foreign military sales program where our defense industrial base produces and then exports materials to other countries, including, of course, air defense missiles.
Ми збираємося змінити пріоритети поставок цього експорту, щоб ті ракети, які зараз сходять з конвеєра, постачалися Україні.
What we're gonna do is we're gonna reprioritize the deliveries of these exports so that those missiles rolling off the production line will now be provided to Ukraine.
Це гарантує, що ми зможемо забезпечити Україну ракетами, які їй потрібні для підтримки своїх запасів у ключовий момент війни, коли ми наближаємось кінця літа, осені.
This will ensure that we'll be able to provide Ukraine with the missiles they need to maintain their stockpile at key moments in the war, and as we get, again, towards the end of summer and into the fall.
В результаті поставки цих ракет іншим країнам, які зараз стоять у черзі, доведеться відстрочити. Щоб було зрозуміло, ці країни все одно отримують ракети, які вони замовили.
As a result, deliveries of these missiles
Просто терміни доставки тепер займуть трохи більше часу.
Сенатор-демократ Річард Блументаль та сенатор-республіканець Ліндсі Грем провели у четвер спільну прес-конференцію, присвячену їхньому законопроєкту задля визначення Росії як держави-спонсорки тероризму в американському законодавстві. Наразі державами-спонсорами тероризму є Куба, Іран, Північна Корея та Сирія. Держави-спонсори тероризму визначаються як такі, що неодноразово підтримували акти міжнародного тероризму.
Two of the most
Двоє найбільш автократичних лідерів у світі, які вчиняють звірства, стоять разом і є спонсорами тероризму. Це фото говорить про це все. Росія заслуговує, фактично упевнено заслужила статус держави-спонсора тероризму. А щодо практичних наслідків, то санкції будуть посилені. І так, це матиме практичні наслідки. Але, на мій погляд, це послання світові настільки ж важливе і в моральному сенсі, і з точки зору практичних наслідків. Росія заслуговує на те, аби бути в цьому маленькому вибірковому клубі вбивць, які вчиняють звірства. І Росія заслуговує на те, щоб її визнали державою-спонсором тероризму. Тому ми будемо продовжувати цю боротьбу. Вона двопартійна, у нас є інші прихильники. Для мене це пріоритет, бо я особисто бачив, що Росія зробила в Україні.
I don't think we're Я не вважаю, що ми провокуємо, визнаючи путінську державу спонсоркою тероризму.
Being provocative. I don't think we terrorism. I think we're being rational.
Я думаю, що ми діємо раціонально.
I think the designation is earned and it matters.
Я думаю, що це звання заслужене і матиме значення.
But after the
Але після оборонної угоди між Північною Кореєю та Росією нам настав час дати відсіч.
defense agreement between North Korea and Russia, it is time for us to push back.
Зараз настав момент із поміж усіх інших моментів.
Now is the moment above all other moments.
Тому я закликаю адміністрацію, враховуючи те, що Путін зробив учора, піти до кінця і визнати його режим таким, яким він є – державою, спонсоркою тероризму.
So I would urge the administration, given what Putin has done yesterday, let's go all in and designate his regime for what it is.
Прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте заручився одностайною підтримкою країн-членів НАТО, щоб стати наступним генеральним секретарем Альянсу після заяви президента Румунії про зняття своєї кандидатури. Наразі кандидатуру Рютте підтримують усі тридцять дві країни-члени НАТО. За тим, що призначення Марка Рютте може означати для України, а також про те, як майбутньому генсеку НАТО доведеться адресувати питання зближення Росії і Північної Кореї, а також інші виклики. За цим слідкував наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Богдане, вітаю. Богдане, от наскільки переконлива зараз інформація про те, що Марк Рютте все ж таки буде майбутнім генсеком НАТО, та як, власне, вдалося переконати прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, якого раніше називали головною перепоною для призначення Марка Рютте?
Олексію, спочатку до першого твого запитання. Чи точна ця інформація? Ми точно знаємо, що Марк Рютте ще не затверджений на посаді генерального секретаря НАТО. Це може відбутися найближчим часом у два способи. Або це зроблять посли країн НАТО у штаб-квартирі у Брюсселі, і це може статися незабаром, досить швидко, в лічені дні, чи може відбутися трохи згодом, через кілька тижнів у Вашингтоні на саміті НАТО у липні, де зберуться керівники усіх країн Організації Північно-Атлантичного договору. І це, напевне, була би дуже гарна нагода оголосити, що після того, як першого жовтня закінчується термін на посаді чинного генерального секретаря Єнса Столтенберга, фактично з другого жовтня цю посаду, напевне, перебере Марк Рютте. Чому ми говоримо зараз про це з такою досить впевненістю, великою впевненістю, що це буде він? Суть полягає в тому, що в НАТО усі рішення схвалюються за повною згодою. Зараз ми маємо те, що після того, як сьогодні Румунія е, скасувала, так мовити, свою претензію на те, щоб е, Президент тієї країни Клаус Йоганніс очолював чи був генеральним секретарем НАТО, коли його кандидатура була знята і Румунія стала тридцять другою країною, яка підтримує кандидатуру Марка Рютте. Отже, фактично ми маємо повну згоду, і Марк Рютте має прямий шлях до посади генерального секретаря НАТО. Що стосується е, Угорщини, яка до останнього моменту е, оголошувала свої е, застереження. Е, Марк Рютте їздив до Будапешта цими днями і особисто розмовляв з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном. Результатом цієї зустрічі став цікавий оприлюднений лист. Сам прем'єр-міністр Орбан вважав за потрібне його оприлюднити з підписом Марка Рютте. І у тому листі Орбан наполіг, щоб було заявлено, що Румунія домовилася ще з чинним генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом, що вона не буде брати участі в операціях НАТО з військової підтримки України, оскільки це, як наполягає Угорщина, відбувається за межами країн НАТО, і Єнс Столтенберг для того, щоб проштовхнути певні процеси, певні рішення, які Угорщина блокувала, він фактично погодився з угорськими вимогами. І отже, цей лист фактично Орбан подає як виправдання того, що він знімає також свої застереження. Отже, знову ж таки, ми маємо консенсус. Марк Рютте, очевидно, стане генеральним секретарем НАТО дуже швидко.
Богдане, от ми чули заяву Марка Рютте на посаді прем'єр-міністра. А що може означати його призначення для України та прагнення України приєднатись до Альянсу? Яким, власне, можна очікувати лідерства Рютте у питанні України?
Нам треба пам'ятати, що лідерство, посада генерального секретаря НАТО не є посадою директора. Він не буде мати можливостей одноосібно вирішувати щось. Головне завдання генерального секретаря Альянсу – це досягати згоди між союзниками. А зараз їх ще найбільше в історії – тридцять дві країни. Це буде, очевидно, очевидно непросто, як ми бачимо з досвіду, але з іншого боку, коли йдеться про, скажімо, особисті переконання Марка Рютте, ми дуже добре знаємо, що його країна під його керівництвом дуже твердо виступала на підтримку, на підтримку України. Нідерланди надають дуже серйозну зброю Україні, це танки «Леопард», це літаки-винищувачі еф шістнадцять, і ми можемо приблизно мати, мати уявлення про те, які погляди особисто в нього і за що, за що він, напевне, буде виступати як один з чільних представників за столом НАТО.
Богдане, от напередодні генеральний секретар НАТО, чинний генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, коментуючи військову співпрацю Росії та Північної Кореї, назвав це ознакою небаченого раніше зближення авторитарних режимів. Як на цей виклик реагують в НАТО?
Власне, НАТО завжди наголошує на тому, що ареал, так мовити, його діяльності – це Північна Атлантика, але напередодні генеральний секретар Єнс Столтенберг наголосив, що з Північної Кореї зброя через Росію йде просто на поле бою в Україну. І він сказав, що це означає збільшення важливості НАТО. Ось як він про це говорив.
North Korea has provided enormous amount of ammunition. We
Північна Корея надала величезну кількість боєприпасів. Ми бачимо, як вони вантажать контейнери з боєприпасами на потяги у Північній Кореї і везуть їх через кордон між Північною Кореєю та Росією. Там є маленький відтинок кордону біля Тихоокеанського узбережжя. Потяги їдуть аж до фронту і розвантажуються там. І ті боєприпаси йдуть одразу на фронт для атак на українців. Звичайно ж, Росія навзамін щось дає Північній Кореї. Ми глибоко стурбовані можливостю підтримки північнокорейських ядерних і ракетних програм. Отже, знову ж таки, відповідь на ситуацію, коли відбувається більше зближення авторитарних режимів, таких як Північна Корея, Китай, Іран, Росія, то стає ще важливішим, щоб ми були згуртовані, країни, які вірять у свободу і демократію. Отже, в цьому НАТО зараз важливіше, ніж раніше.
І, Богдане, якщо ми вже поговорили про а, майбутнього генерального секретаря НАТО, і залишається у нас буквально одна хвилина, можеш ще сказати, чи є в Європейському Союзі якась інтрига щодо того, хто очолить Європейську комісію?
Так, це літо виявилося на багато змін на ключових посадах у західних країнах. Ми ще чекаємо визначення з чільними посадовцями у Європейському Союзі після виборів Європейського парламенту. Ми знаємо, що нарада цими днями чільних представників країн Є С не закінчилася згодою. Далі залишається цілком імовірним, що на посаді, на, на посаді виконавчій, на головній виконавчій посаді залишиться Урсула, Урсула фон дер Ляєн, але торги, торги ще тривають. Так само далі ми говоримо про те, що Кая Каллас, прем'єр-міністерка Естонії, може бути представницею Євросоюзу у питаннях безпеки зовнішньої політики.
Португальського керівника вважають можливим президентом Європейської ради. Але до двадцять сьомого червня це питання має бути вирішене.
Богдан, дякую тобі дуже. На зв'язку з нами був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Комітет з безпеки та співпраці Гельсінської комісії Конгресу США двадцятого червня проводить слухання, присвячені поширенню подібних до російських законів про іноагентів, фокусуючись на розвитку в Грузії, Словаччині, Угорщині та Киргизстані. Тим часом в Грузії противники так званого закону про іноземних агентів, який набув чинності цього місяця, кажуть, що не будуть виконувати вимоги цього закону. Вони наголошують, що вимоги закону до організації реєструватися як іноземні агенти у випадку, якщо вони отримують двадцять відсотків або більше фінансування за кордону, віддзеркалюють аналогічні закони в Росії. На їхню думку, це може бути спрямовано на замовчування критиків напередодні виборів цього року. Деталі про те, як організації в Грузії відмовляються виконувати вимоги нового закону та можуть зіткнутися із великими штрафами, в сюжеті Генрі Ріджвела.
Ека Гігаурі очолює антикорупційну організацію Transparency International у Грузії. Вона не є улюбленицею уряду. Її обличчя на банерах пропаганди, де Гігаурі звинувачують у збагаченні від закордонних грошей та спробах продати грузинську батьківщину.
Personally, it's uh, not so easy, but you are getting used to such things.
Особисто це не так легко, але до таких речей звикаєш. Зрештою, я зрозуміла, що борюся за праву справу.
Uh, at the end of the day, I, I have realized
Я служу своїй країні.
Transparency International, яка отримує фінансування із-за кордону, в тому числі від уряду США та приватних американських донорів, одна із цілей нового грузинського закону про іноагентів. Відповідно до закону, будь-яка організація, що отримує понад двадцять відсотків іноземного фінансування, повинна зареєструватися як іноземний агент. Критики порівнюють його із
Ми патріоти цієї країни.
we are the patriots of this country.
Ми багато років служили цій країні і народу цієї країни.
We were serving this country for many years, the people of this country, and we are not going to put on ourselves the sign of agent or spy who was undermining.
І ми не збираємося навішувати на себе клеймо агента чи шпигуна, який підриває інтереси держави.
Відповідно до закону, організації, що відмовляються реєструватися як іноземні агенти, спочатку будуть оштрафовані на суму у приблизно дев'ять тисяч триста доларів США, а потім будуть платити штрафи у розмірі приблизно семи з половиною тисяч доларів щомісяця. Їм також загрожуватиме замороження їхніх активів. Правляча партія «Грузинська мрія» наполягає, що закон про іноземних агентів необхідний для забезпечення прозорості. Але опоненти закону кажуть, що намір уряду полягає в тому, щоб придушити критику перед виборами у жовтні. Ліка Закашвілі – головна редакторка новинного сайту «Публіка», який також відмовляється реєструватися як іноземний агент.
For me, the
Most unacceptable part is this label as an agent.
Для мене найбільш неприйнятним є цей ярлик «агент».
Just to make impossible our work here.
Це просто для того, щоб унеможливити нашу роботу тут.
And now the second general goal is to demonize.
Друга, але загальна мета – демонізація західного світу.
Новий закон також надає владі широкі повноваження щодо розслідування організацій та окремих осіб. Ака Заркуа очолює неурядову організацію, яка перевіряє державні витрати.
You have to um, give them full financial disclosure of your own expenditures, all personal and somehow sensitive information about
Ви маєте надати їм повну фінансову інформацію про свої власні витрати, усю особисту та конфіденційну інформацію про ваші витрати та приватне спілкування.
Деякі неурядові організації шукають способи обійти закон, зокрема реєструючись у інших європейських країнах.
our future, uh, what we will do after that depends on the outcome of the election.
Наше майбутнє, те, що ми будемо робити після цього, залежить від результату виборів, тому після двадцять шостого жовтня світ може бути зовсім іншим.
So it could be very different uh, world after uh, twenty-sixth of October.
Закон про іноземних агентів розгорнув гостру боротьбу напередодні вирішальних виборів у жовтні. Це вже не боротьба за окремий закон, а за майбутнє самої Грузії. Остап Яриш, Олексій Коваленко та Генрі Річфорд. Голос Америки.
Російська агресія залишила без домівок мільйони українців. Майже шість з половиною мільйонів людей виїхало за кордон. Близько п'яти мільйонів осіло у більш безпечних районах країни. На Хмельниччині станом на початок травня мешкало майже сімдесят п'ять тисяч переселенців. Частина із них започаткувала свій власний бізнес. Історії двох харків'янок, одна з яких відкрила салон краси, інша створила власний бренд спідньої білизни, та історію бердянця, який у Хмельницькому виробляє бруківку, розкажуть Тетяна Кукуріка та Сергій Рибчинський.
Це наш постійний клієнт, четверта процедура в нас.
Влада Галушкіна у серпні дві тисячі двадцять другого відкрила у Хмельницькому салон краси. До російської агресії дівчина мала такий самий бізнес у Харкові.
Важко було, тому що після того, як втратили Харків, дуже успішний Харків, у мене був страх, що це знову е, станеться, що я знову сюди щось прилетить, я знову треба, ну, треба буде їхати кудись, виїжджати. Е, за останні збереження, по факту, ми відкрили цю студію. І в нас все пішло. По волосю дивимося, що саме потрібне волосся, чого воно хоче. Буває воно гарно якось.
З Харкова у Хмельницький Влада переїхала у березні дві тисячі двадцять другого року.
У мене було дитині п'ять місяців одній, другому було п'ять років. Збирала просто, підходжу до вікна забрати там бутилочки, соски, отак, а воно починає бахкати, відходиш від вікна. Буквально там, ну, хвилин за тридцять все зібрала, діти плачуть, всіх в машину. І поїхала в Дніпро до мами спочатку. І потім вже поїхали ми з Дніпра, бо там також було небезпечно, в Хмельницький. Тут нікого не було. Ми відрощуємо довжину.
У Хмельницькому Владині діти пішли у садочок та школу. Сама Влада започаткувала бізнес та знайшла кохання.
Чекаю чоловіка з війни, так, допомагаємо, донатимо. Знаю, що повернеться сто відсотків. Так що розриваюсь, не скажу, бо колись знайшла баланс. Мені дуже допомагає моя мама. Ну, складно, вже, мабуть, звикла до такого життя. Спочатку було дуже складно, вже звикла.
Наприкінці весни дві тисячі двадцять другого року у Хмельницькому запрацювало підприємство з виробництва бруківки. Засновник Валерій Подколзін, переселенець з Бердянська.
Після того, як ми зрозуміли, що Бердянськ або не скоро, або ніколи, вирішили, що потрібно тут, ну я особисто зі своєю дружиною, моєю сім'єю вирішили, що треба тут починати якийсь бізнес. Ну, найкраще, що у нас виходило в Бердянську, бізнесів було багато, але найкращим бізнесом було виробництво бруківки. Отже, вирішили зупинитися на цьому. Ну, так от зараз і працюємо.
З Бердянська сім'я Валерія виїхала, як тільки почалося повномасштабне вторгнення.
Маючи сильну проукраїнську позицію, ми розуміли, що якщо до нас дійдуть, то якби з міста ми вже не втечемо. І ми фактично, плануючи виїзд за кордон, ну, по факту ми їхали за кордон, ми залишилися в Хмельницькому просто переночувати. Ну, як бачите, ночуємо ми вже тут третій рік вже пішов, як ми тут ночуємо.
На започаткування справи Валерій брав кредит. У Бердянську, розповідає чоловік, виготовляв близько двадцяти видів продукції. У Хмельницькому у рази менше. Обладнання, необхідне для виробництва, дуже дороге. І все воно залишилося на окупованій території.
Обладнання все лишилося там. На жаль, на зараз воно працює на окупантів, бо підприємства забрали техніку, підприємства, ну все, рухоме, нерухоме майно, все там працює на них зараз, те, що ми роками, там, десятиліттями, да, створювали. Сюди ми фактично приїхали з сім'єю, з дітьми.
Чоловік планує розширювати бізнес. Для цього отримав урядовий грант у двісті п'ятдесят тисяч гривень. У Хмельницькому поповнилася і сім'я Валерія. Тут у нього народилася четверта дитина.
Життя не, не зупиняється, да? Ну, і економіка має працювати важко, але нормально.
Процес пошиття цих штанів, шортиків і покажемо.
Харків'янка Анастасія Синютич започаткувала швейну справу у Хмельницькому влітку дві тисячі двадцять третього року.
Перші зразки відшивала подругам, ділилася враженнями, збирала їхні враження. Подалась один раз на грант від держави, мені відмовили, але я така, не здаємося, продовжуємо далі.
Грант дівчина таки отримала. За ці кошти закупила обладнання, тканину та фурнітуру. Створила два робочих місця.
Я хочу зараз займатися тим, що я люблю, поки я молода, поки я ще жива. Дякую нашим Збройним силам України, які захищають, які кожен день дають мені змогу виходити на роботу і якось іти до своєї мети. І, ем, знаєте, колись я в дитинстві дуже боялася залазити на сходи, на драбину, на горище, бо колись впала з тих сходів. Але інколи це треба робити. І, як я кажу, ноги трусяться, але я лізу. Ну, тобто, мені здається, можливо, це те, що є в кожному нашому українському серці, оця жага до розвитку, жага до своєї мети, до, щоб ніколи не зупинятися.
За понад два роки до рідного Харкова Анастасія їздила кілька разів. Там у неї родичі та друзі.
Кожен раз, коли я зараз маю туди їхати і повертатися додому, ну сюди, та, це відчуття, яке я описала, що я з дому повертаюся додому. Настільки воно по серцю ріже, що мені треба виїжджати з того міста, з Харкова, і я чекаю, коли закінчиться війна, коли вже там буде більш-менш безпечно, і я думаю повертатися.
У рідний Харків мріє повернутися Влада Галушкіна. В український Бердянськ Валерій Подколзін. З Хмельницького бізнес перевозити не планують. Кажуть, буде працювати як частина загальної справи. Тетяна Кокоріка, Сергій Рибчинський для «Голосу Америки» з Хмельницького.
Вуличні танці цього року вперше будуть представлені на Олімпіаді. Брейкінг або брейк-данс цього літа дебютує на іграх у Парижі. За золото готується позмагатись і B-Girl Кейт із Харкова. Вже двадцятого червня на неї чекає остаточний кваліфікаційний відбір у Будапешті. В Лос-Анджелесі на тренування української атлетки побувала Христина Шевченко.
З однієї сторони танцполу діджей задає ритм, в іншій розминається Катя Павленко, яку в світі брейкінгу називають як B-Girl Kate. Саме тут, у каліфорнійському гаражі, двадцятидев'ятирічна харків'янка відпрацьовує елементи брейкдансу перед поїздкою на фінальний відбір до Олімпійських ігор. Хоч виглядає брейкінг як суцільна імпровізація, все ж потребує сумлінної підготовки.
Ми приблизно знаємо, що буде грати, тобто там не буде грати диско якесь, тобто це буде хіп-хоп, це буде якийсь біт, але ми не знаємо, який. Тому для мене дуже важливо, і завжди так було, вміння адаптуватись під музику і бути в моменті. Але в мене теж є сети, які я треную.
Катя каже, що в спорті все ж мало місця для насолоди процесом. Вона щодня виходить на танцпол чи на пробіжку, адже форму вирішальними стали любов до хіп-хоп музики та викликів. І танець, який зародився в не надто заможних районах американських мегаполісів, чудово вписався в світогляд молодої бунтарки.
Він важкий, він класний, ти можеш рухатись там триста шістдесят градусів повсюду, можеш літати, можеш крутитись на голові, можеш бути на полу, можеш бути у повітрі. Ну, мені подобався цей аспект, що це і фізично важко, і в той же самий час дуже гарно.
Ще до повномасштабного вторгнення три роки тому з родинних обставин Катя переїхала до США. Нині через війну її сім'я мешкає в Чехії. Втім, дівчина наголошує, найважливішу роль в її розвитку відіграла потужна харківська хіп-хоп спільнота та й атмосфера самого міста. Тож зараз з жахом спостерігає за подіями в Україні та неймовірно сумує за домом.
Дуже а, важко ем, приймати це як факт, що в тебе просто немає дому більше. Я тут була завжди в Америці і знала, що там мій дім, там мої батьки, мої родичі, я приїжджаю, моя квартира, вона така, знаєш, насичена людьми, є якийсь сімейний вайб, якщо так можна сказати, а зараз це просто пусто і там хтось живе, якісь інші люди.
Втім, Катя не припинила тренуватись та представляти Україну на змаганнях. І так потрапила до олімпійської збірної.
Ukraine.
Цей шлях почався ще в дев'ятнадцятому році, ще до мого переїзду. Я не знала, що я переїду. І вже тоді в нас був перший івент в Будапешті. Тоді я представляла Україну, зайняла четверте місце, і через те, от це був там ну, перший, мабуть, івент, після чого вирішив Олімпійський комітет, що це буде олімпійським спортом во Франції, в Париж, в Парижі двадцять чотири.
Музика, індивідуальний стиль та складні акробатичні рухи роблять брейкінг неймовірно видовищним. Тож Катя впевнена, що брейк-данс, який із танців на вулиці перетворився у справжній спорт, заслуговує на більше уваги.
Я думаю, що спорту взагалі потрібні такі стилі, а, трошки інші. Я завжди хотіла, щоб про брейкінг дізналися якомога більше людей, особливо на сцені Олімпійських ігор. На жаль, це поки що єдиний рік. Наступний, наступні Олімпійські ігри брейкінг не включили.
Сьогодні Катя одна із найсильніших брейк-танцівниць у світі, десята в рейтингу Світової федерації танцювального спорту та входить у топ сорок Олімпійської кваліфікаційної серії.
Топ сорок для чоловіків і топ сорок для жінок. У чоловіків два українця, у дівчат три зі мною. Я думаю, що це круто. Із топ сорок три українки.
Дівчина каже, українська школа брейкінгу на дуже високому рівні. Говорить, дуже пишається тим, що може виступати за свою країну.
Я атлет, я завжди представляла Україну і завжди хотіла зробити свою країну Make Ukraine proud, як кажуть. Я завжди пишалася, що я з України, я завжди пишалась представляти. І зараз просто, я думаю, кожен ро... я роблю свою роботу і намагаюся робити її найкраще.
Катерину Павленко від участі в Олімпійських іграх наразі відділяє лише один етап. двадцятого червня вона братиме участь в остаточному кваліфікаційному відборі у Будапешті. З Лос-Анджелеса Христина Шевченко, Богдан Шевченко для «Голосу Америки».
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
На цьому ж будемо прощатись. Дивіться також наші щоденні брифінги о вісімнадцятій годині на Ютубі та Фейсбуці, де ви у прямому ефірі можете поставити нам свої запитання. Також підписуйтесь на сторінки «Голос Америки» українською на Ютубі та Фейсбуці, також в Телеграмі та WhatsApp. Дякую, що залишаєтесь з нами. Мирної вам ночі та спокійного ранку. До зустрічі!